Схопився піп за яйця, коли Великдень прийшов. Б'ютівська депутатська більшість протягом року поточної каденції вперто декларувала аполітичність Хмельницької міської ради. Сьогодні в черговий раз неочікувано діаметрально змінила власні правила. Цнотливу мовчанку, яку місцеві сердешні демонстрували з моменту ув'язнення свого політичного лідера під тиском зовнішніх чиновників, нарешті було порушено.
Шановні депутати, пропоную вам підтримати звернення до Президента України, Верховної Ради України, парламентарів європейських країн, місцевих рад усіх рівнів та громадськості. 11 жовтня 2011 року Печерський районний суд засудив опозиційного лідера Юлію Тимошенко до 7 років ув'язнення, продемонструвавши очевидний факт зухвалого порушення Гельсінської хартії прав людини та дотримання міжнародних стандартів щодо прозорості, транспарентності та незалежності юридичних норм. Він цинічно був налаштований лише на обвинувачення, засвідчуючи перед усім світом упередженість.
Підтримати звернення голови фракції «Батьківщини» просив і спікер міськради Валерій Лісков. Аргументацією до цього діяння були тези, озвучені попереднім оратором, та успіхи на ниві комунального будівництва. Хоча прямий зв'язок між газовими угодами та дитячими майданчиками знайти складно, для більшості це все ж таки стало аргументом.
Сьогодні, шановні депутати, нам не приходиться вибирати між політикою і економікою, а терміново розглядати питання захисту Юлії Тимошенко від вибіркового правосуддя та політичного переслідування. Вона не порушувала законів. В її діях на посаді глави уряду не було криміналу, а процеси проти неї носять виключно політичний характер.
З приводу звернення не виказались лише два депутатських угрупування. Фракція «Хмельницька платформа», сформована на базі колишніх литвинівців, наочно продемонструвала індиферентність до поточних політичних перипетій, не бажаючи втрачати стосунків ні з б'ютівською більшістю, ні з правлячими регіоналами. Проте чим керувались опозиціонери з фронту змін, з'ясувати так і не вдалось. Палкі опозиціонери та учасники комітету опору диктатурі на столичному рівні на місцевому проявили разючу млямливість у боротьбі з таким незручним для них режимом. Не забарилися з виступом лише представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З цієї нагоди вони дорікнули біло-червоним за те, що вони протягом всього часу надавали перевагу поганому господарському миру, аніж добрячій політичній війні, та наголосили на розширенні кола осіб, аби не обмежувати протестні настрої лише особою загратованої екс-прем'єрки.
Пройшов майже рік часу, і наші природні союзники нарешті зрозуміли, що боротися зі свободою, обмежувати її у створенні фракції, боротися з прапорцями і намагатися говорити про те, що політиці в міській раді не місце, такі твердження є помилковими. Варіантів є два: або боротися з цим режимом, або служити цьому режиму. Відсидітись, сховатися, вірити в те, що тебе обійде, в цьому випадку було неможливо. Є два варіанти, третього не дано. Можна тільки боротися або служити. Є люди, які служать і мають з того якісь преференції, то їхній вибір, хай з тим живуть. Я вірю, що ми люди вільні, і для нас головне дійсно свобода, особиста свобода і свобода української нації.